Друзі, вітаю вас на каналі Щоденник рибалки. Ми з Володимиром знайшли таке невеличке озерце, ставочок, і хочемо тут попробувати половити рибку. Ненадовго. Ми сюди приїхали. Я знаю, що тут є карасик, а чи є інша риба, то вже будемо бачити, що там є, якщо вдасться. Поки що я буду ловити на поплавочок, а там буде видно. Ну, але я тебе вітаю. Симпатичний карасик, якраз такий, яка от розмір сковородки. Іду принесу. Як гарно взяв?
Так, знаєш, полегонько, але полегонько телепав постійно.
Угу. Так, добре. Зараз я там трошки забомблю. Та все. Та й на риба ловиться. Та опариш так скоро окуклився. Як знаєш. О-о-о-о-о. Опа. Так, хто це є? Ні, це краснопір. Ця червінка. Ти будеш брати?
Щось таке серйозне.
Ну,
Було не більше, я не бачу все. Та то і карась такий самий завеликий. Можна кидати до компанії.
Добре. О. Є карасик. Так. А це вже карасик. А от. <laughs> Карасик.
Клює, клює, клює. Опа. Мимо. Ух ти. Гачок голий. Гачечок голий. І. А гачка нема.
Що?
Нема гачка.
А це якого?
Так.
Зараз нічого.
Так клювало. Так, іду по гачки. О, опа. Є. Це трошки, ну, менше, але подібні, як муховці карасики. Що будеш з ними робити? Смажити чи?
Я думаю, що взагалі кажу, що сьогодні і забирав. Багато, то він би поки обійшов, то що є? Що він допоможе?
О, зразу клює. Ах ти ж зійшов. Лиш закинув він зразу. Повів. Невеличкий, але думаю, буде смачний.
Він є згідний. Він більше є гроші, раз все потрібно. Пару мішків муки, пару мішків цукру, все і.
О, це трошки більший.
Що, грубше?
Та, трошки більший. О. Хоч сфоткаємо і відправимо.
Та чекай, я не годин знайти. Оце.
Продовжую ловити карасика і ознайомлюватися з цим ставочком.
Я ще не рибалка.
Але є рибка присутня. Підійшла. Червінка. Червінка така маленька. Цю відпущу.
Облако каже, я йду допомагати. То він би поки обійшов, то що є? Що він допоможе?
О, зразу клює. Ах ти ж зійшов. Непоганий. Зразу клює.
Ну, але тоді відео як
А?
Карась терся набагато лучше.
Що, Вова, що?
Карась терся мене попри берег набагато. А, то я це не кинув?
Ти тут цього трави такої понабирав. Слухай, але ти сьогодні ловиш рибу?
Ну так.
Видиш? Зійшов. Підняв трошки так. Досить непогано. Отак ми з Володимиром помаленьку ловимо карасиків. На поплавок клює краще, але на пружину трошечки більше. Ну, правда, карасик у мене весь менший долоньки, але забавляюсь. Дуже цікаво. Опля. Слухай, цей такий пузатий. Я зараз попробую дати кукурудзу.
Ого, я теж думаю, може.
Може, збільшиться розмір карася.
Саша, я теж думаю, на пружинку попробую. Так? У мене тут жінка, бабулечка, ніхто не дає, я буду вверх. Я тут не
На берег. Добре. Добре.
Що я тут збираю? Що з рибалком йдемо, вже ділимо, що будемо куди.
Так, на перловочку там закинуто. Я цю перловку теж сюди зараз. Найде в прикормку вся. Гарно зараз розмішаю.
Ти можеш туди всі давати, як я.
А тут най відмокає.
Ну, я бувший опари.
А ну так покажи, щоб було видно, який завеликий. Ну. І у мене зразу на червачка клюнув. У мене менший, там тебе більший.
Так в моменті зразу. Я тут чекав годину. В моменті зразу.
О. Клює конкретно. На червачка дає жару.
Ми з тобою молодці. Опля. Знову поклав. Так, ну що, на сьогодні все. Ось така, друзі, сьогодні була риболовля. Ну, на цьому все. Пора додому. А з вами прощаюся. Всього найкращого. До зустрічі. З вами був Щоденник рибалки.